Будемо пам'ятати тих, хто загинув заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Вічна пам'ять героям!
Наше завдання – це пам'ятати назавжди наших героїв. На жаль, в Ніжині у нас вже 50, цілих 50 наших земляків, ніжинців, які загинули, захищаючи нашу країну. Ми висловлюємо черговий раз щирі слова підтримки всім родинам, які втратили своїх найцінніших, найдорожчих чоловіків. І наше з вами завдання – це обов'язково перемогти в цій війні заради наших дітей, заради нашого майбутнього. Тому вічна пам'ять і слава нашим героям. Слава Україні!